Так, ну що, знімемо плоди кабачка Реггі. Ось так. Бачите? Раз, ось такий кабачок. Це вже переріс трішки, але нічого. Так, один є. Цей ще хай росте. Зараз ще цей знімемо. Бачите? Раз, відкрутив. І кабачок є. Ось такий, бачите, рівненький, гарненький. Це Реггі. Так. Дивимося, ще один кабачок. Знімається дуже класно. Бачите? Ось так. Ось є. І ще один знімемо кабачок. Чуть-чуть підкрутили, і він вже є. Дивіться, які гарні кабачки Реггі від інновасідс.